Вітаю тебе на першому уроці математики в другому класі. І тема сьогоднішнього уроку – повторення вивченого в першому класі, лічба й арифметичні дії в межах 10. Та, як завжди на математиці, розпочнемо ми з усного рахунку. Порахуй 8 плюс 1, 6 плюс 1, 5 додати 1, 9 збільшити на 1, 10 збільшити на 1. Віднімаємо. 10 зменшити на 1. Буде 9. 8 мінус 1. Різниця чисел 7 та 1. 10 мінус 3. 9 мінус 3. Буде 6. Давай ближче познайомимося з нашим помічником, підручником з математики. На його обкладинці ми можемо прочитати, як він називається, а також хто написав цей чудовий підручник. А написала його Мирослава Козак та Ольга Корчевська. Також ми побачимо, що це підручник саме для другого класу. В цьому підручнику також є підказки і умовні позначення до кожного завдання. Давай розберемося з ними. Ось такі ромби із математичними знаками нам скажуть, що в цьому завданні треба вписати потрібний знак. Ось такий знак означає роботу в парі. Тобто, виконуючи завдання, можна взяти допомогу друга. Лабіринт підказує нам, що в цих завданнях нас чекає щось дуже цікаве. Диференційоване завдання, тобто особливе завдання. Ну і, звичайно, песик Радик продовжує разом із нами вивчати математику і інколи тобі допомагати.
Тож відкриємо сторінку 3 нашого підручника з математики. Вгорі у нас написано тему уроку. Повторення вивченого в першому класі, лічба та арифметичні дії. Кожне завдання в підручнику має свій номер. Він позначається червоною цифрою. Який номер цього завдання? Так, номер 1. Перше завдання в підручнику. Назви всі числа першого десятку. А тепер самостійно назви числа від 10 до 1. Чудово, з першим завданням ми справились. Не гаючи часу, продовжуємо виконувати завдання. І перейдемо до завдання 2 в нашому підручнику. Воно позначено червоною цифрою 2. Уважно розглянь малюнок на екрані або в підручнику. Скільки дітей у футболках жовтого кольору? Так, п'ятеро дітей у футболках жовтого кольору. А скільки дітей у футболках синього кольору? 4. Скільки всього дітей? 5 і 4 разом? Звісно, 9. Ще раз уважно придивись до малюнку. Який за порядком хлопчик в окулярах? Пригадай, коли ми рахуємо за порядком, ми називаємо так: перший, другий, третій, четвертий, п'ятий і так далі. Так, хлопчик в окулярах п'ятий. А яка за порядком дівчинка в кепці? Дівчинка сьома. І це завдання також виконано.
Час перейти до роботи в зошиті. В другому класі всі письмові завдання ми будемо виконувати в зошиті в клітинку. Після уроку, будь ласка, попроси допомоги у дорослих і підпиши свій зошит з математики. Домовились? Щоб він не загубився серед інших. Ну, а ми відкриємо першу сторінку нашого зошита з математики. Ми пам'ятаємо зошит з математики в клітинку, правда ж? Тож, щоб написати число сьогоднішньої роботи, ми знайдемо перший рядочок з клітинок, відрахуємо від першої клітинки зліва 10 порожніх клітинок праворуч і після ще одну вниз. І саме тут ми будемо писати сьогоднішнє число 2 вересня. Якщо раптом ти виконуєш це завдання в інший день, запиши число дня виконання завдання. Придивись уважно. Цифру ми пишемо в клітинці, а між цифрою і словом завжди залишається одна порожня клітинка. Увага! Від цифри пропустимо вниз ще одну порожню клітинку і запишемо вид роботи. Класна робота. Вид роботи ми завжди пишемо з великої букви. Вона має стояти перед числом. Ось так, як показано на екрані. Тож постав відео на паузу і запиши число та класна робота у свій зошит. Звертай увагу, коли ми переходимо на наступний рядок, між записами має залишатись одна порожня клітинка. Коли допишеш, повертайся до перегляду. А тепер найцікавіше. Адже в зошиті ми будемо писати не тільки число і класна робота, а й номер завдання, яке виконуємо. Подивись уважно. Від клітинки, в якій ми записали цифрою число, ми опускаємось вниз, пропускаємо одну порожню клітинку під словом «класна» І запишемо значок номеру завдання. Подивись уважно. Спочатку ми намалюємо на одну клітиночку рисочку вгору, потім скісну рисочку і піднімемо ще одну лінію вище клітинки. Схоже на перегорнуту букву «И», правда? Цей знак називається номер. А щоб написати який саме номер, пропустимо праворуч одну порожню клітинку і запишемо номер завдання. 3. Цей запис означає, що ми зараз будемо виконувати завдання номер 3 в нашому підручнику. Це завдання ми будемо писати від початку сторінки. Тож ще одна порожня клітиночка вниз. Повертаємося до лівого краю сторінки. Від лівого краю ми завжди залишаємо дві порожні клітиночки, щоб наші записи нікуди не тікали. Можна поставити малесеньку крапочку, щоб не плутатись, де починати запис. Давай перейдемо до завдання 3 на сторінці 3. Склади й запиши рівності за числовими променями. Подивимося на перший промінь. Звідки починають рух стрілочки? Від цифри 9 її запишемо першою. Перша стрілочка рухається назад по числовому променю. Чи далі? Так, назад. І це означає, що ми повертаємось, тобто віднімаємо. А коли ми повертаємося, ми пишемо знак мінус. На скільки відрізків повернулась стрілочка назад? Від числа до числа? На один відрізок і ще один. На два відрізки назад. Тож ми віднімаємо 2. Далі стрілочка продовжує свій рух вперед чи назад. Повертається по числовому ряду. Тож знову віднімаємо.
Через скільки числових відрізків між цифрами змогла повернутись наша стрілочка? Давай порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. 5 числових відрізків. 5 відстанів. Тож треба відняти 5. І ось тепер наша стрілочка добігла останньої цифри. Результату. Так, це цифра 2. Ми отримали такий запис. 9 мінус 2 і мінус 5 дорівнює 2. А ось тепер спробуй самостійно скласти та записати вираз рівність за другим числовим променем. Починати ми будемо від цифри 3. Запишемо її, пропустивши клітинку вниз від першої цифри. А далі самостійно. Став відео на паузу, склади та запиши рівність за другим числовим променем. Давай перевіримо. 3 додати 7, відняти 4 дорівнює 6. Ось так ми виконали третє завдання. І стомились, здається. Запрошую тебе відпочити та виконати веселу руханку.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. Отож, Капітошка! Капітошка, я малий. Мені всі друзі, я такий. І пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмка. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля. Я хі-хі-хі-хі-хі, я ха-ха-ха-ха-ха, яка зі мною втіха, я так буває розсміюсь, що лусну сам зі сміху. Я ха-ха-ха-ха-ха, я буль-буль-буль-буль-буль, новенькі пляшуть ріжки, і вже танцює по землі босенькі ніжки. Капітошка я малий, мені всі друзі, я такий, і пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмка. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Я хі-хі-хі-хі-хі, я ха-ха-ха-ха-ха, зі мною друзям втіха, я так буває розсміюсь, що лусну сам зі сміху. Я ха-ха-ха-ха-ха, я буль-буль-буль-буль-буль, новенькі пляшуть ріжки, і вже танцює по землі мої босенькі ніжки. Капітошка я малий, мені всі друзі, я такий, і пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмка. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля. Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал Руханка Коко! Бай!
Потанцювали, порухались, час повертатись до роботи в зошиті. Від останнього запису пропустимо вниз одну порожню клітинку. Від лівого краю відрахуємо 10 клітиночок і запишемо наступний номер. Номер 4. Запис номеру нашого завдання буде знаходитись майже посередині клітинки. А тепер вниз пропускаємо знову одну клітинку, молодчинка, пам'ятаєш? Від лівого краю пропускаємо дві клітинки, а на третій ми запишемо букву А, малу рукописну букву А. Позаду неї ми поставимо дужку, лінію, яка трохи зігнулась, яка наче хоче обійняти букву А. Чому саме так? Тому що в завданні 4 у нас буде два окремих завдання.
Придивись уважно. В завданні 4 у нас цілих дві задачі. Будемо розбиратися по черзі. Задача 4а. Прочитаємо її. На вокзалі було 8 автобусів. 5 автобусів поїхало. Скільки автобусів залишилось на вокзалі? Про що задача? Про автобуси. Скільки було автобусів на вокзалі? 8. А скільки поїхало? 5. Згодна? Що запитується у нас задача? Скільки залишилось? Давай міркувати. Якщо 5 автобусів поїхало, то на вокзалі їх стало більше чи менше? Менше, згодна з тобою. Якщо чогось стає менше, якою дією ми можемо це дізнатись? Молодчинка, добре пам'ятаєш перший клас. Звісно, віднімання. Тож для того, щоб дізнатись, скільки автобусів залишилось, треба від того, що було, відняти те, що поїхало. Запиши цей вираз, пропустивши одну порожню клітинку праворуч після дужечки. Скільки ж залишилось автобусів? 8 мінус 5 буде 4. Ну як не 4? Тепер правильно? Тепер правильно. 8 мінус 5 – 3. Але це задача. Що ми рахували в задачі? Ми рахували автобуси. Тож, пропустивши одну порожню клітинку, ми відкриємо дужечку і скорочено запишемо слово «автобуси». Для цього ми запишемо перші три букви слова «автобуси». Потім поставимо крапочку, яка покаже, що це скорочене слово. І закриємо дужечку. Щоб не поспішати і все записати правильно, можеш поставити відео на паузу.
Ми дізнались, що на вокзалі залишилось 3 автобуси. Задачу А розв'язано. Нас чекає ще одна задача в завданні 4. Б. Тож, від букви А пропустимо вниз одну порожню клітинку, а в другій запишемо маленьку рукописну букву Б, після якої поставимо дужечку, яка наче обіймає букву Б. Саме тут ми і будемо робити запис розв'язання другої задачі. Постав відео на паузу і уважно прочитай задачу в завданні Б. Не переплутай. Читай тільки текст до червоної крапочки. Домовились? Уважно прочитай задачу, потім повернись до перегляду. Про що або про кого ця задача? Про парашутистів, так. Скільки парашутистів вистрибнуло спочатку? Двоє. А скільки потім? 7. Про що нас запитує ця задача? Скільки вистрибнуло? Так. Давай міркувати. Якщо вистрибнуло 7, а спочатку було 2, то разом їх стало більше чи менше? Стало більше, згодна. Яка дія нам допоможе дізнатись більше число? Ще раз постав відео на паузу, склади і самостійно запиши розв'язання цієї задачі, а потім повернись до перегляду. Давай перевіряти. Спочатку вистрибнуло 2 парашутисти. Потім ще 7. Разом вистрибнуло 9 парашутистів. Чи так записано у тебе розв'язання задачі?
Ми рахували парашутистів. Давай запишемо це, щоб не забути. Пропустимо після дев'яточки одну порожню клітинку, відкриваємо дужечку, скорочуємо слово парашутистів до перших трьох літер, скорочене слово позначаємо крапочкою і закриваємо дужечкою. Щоб не поспішати і охайно зробити запис, можеш знову поставити відео на паузу. Мені здається, і ця задача також розв'язана. А це що означає? А це означає, що наш урок добіг кінця. Тож підсумовуємо. У тебе все вийшло? Чи була потрібна допомога? А може, було важко виконувати завдання? Яка ти мурашка? Так, мої учні найкращі мурашки-трудівниці. Тож ми гарно попрацювали на математиці. Я тобі дякую за твою старанну роботу. І прощаюсь до нових зустрічей. Гарного тобі дня!